Якщо ви відчуваєте, що ваше життя зупинилось і не розвивається так би, як ви хотіли, якщо відчуваєте конфлікт між бажанням досягти своїх цілей та страхом і сумнівами у власних здібностях, чи відкладаєте прийняття важливих рішень або зміну життєвого курсу на потім, знаєте, от ці обіцянки, що з понеділка обов'язково почну, але не виходить почати через сумніви, невпевненість, низьку самооцінку, страхи. І якщо ви відчуваєте, що вам навіть не варто починати, все рівно у вас нічого не вийде, скоріш за все, у вас синдром відкладеного життя. Часто у цих людей низька самооцінка, впевненість взагалі відсутня, а ще страхи і тривога. Зачасту люди із синдромом відкладеного життя, вони себе не люблять. І навіть у їхній сім'ї із покоління в покоління передавалася заборона на щастя. А культура любові до себе, гарного самопочуття, відпочинку, психологічного здоров'я такого взагалі не було. І зачасту у дитину вкладали ще таке переконання: якщо ти хочеш бути частиною нашої сім'ї, якщо ти хочеш, щоб ми тебе приймали, то ти, так само як і батьки, повинен чи повинна жити важко. А радість і задоволення помічались як неважливі. Ти чого радієш? Ану бистро йди чимось займись. Все це називається синдром відкладеного життя. Тобто це внутрішні підсвідомі програми, які були закладені ще нашими батьками. І навіть у дорослому житті, коли у вас з'являється неймовірний шанс, можливість, але всередині вас є автоматичні програми, які будуть завжди на автоматі саботувати всі ваші дії через страх, почуття провини, невпевненість, тривогу. І повірте, часто причина не в тому, що ви якісь ліниві чи не такі. Шкідливі програми і переконання є всередині вас, і вони свою справу роблять. І ці програми – це ж про те, хто я в цьому світі, як я маю себе вести, як я маю ставитись до труднощів, до викликів, які мають бути люди навколо мене, які у мене мають бути відносини з тими людьми, і на що мені взагалі розраховувати. А тому єдиний вихід – це через глибоку роботу викорінити все це шкідливе, що у мене нічого не вийде, я нічого не досягну, і взагалі я не можу бути щасливим чи щасливою. І партнера ніколи не буде от того. От всі ці шкідливі переконання, шкідливі програми, їх потрібно знайти, відмінити і забрати. Паралельно з тим потрібно змінити переконання, часто також дуже глибокі. Переконання стосовно цінностей, гарного самопочуття і стосовно себе. Адже, наприклад, не просто так є вислів: працює гарно той, хто гарно вміє відпочивати. Тобто людина, яка вміє відновлюватись та запасатись внутрішніми ресурсами, працюватиме та досягатиме цілей набагато краще. І знову ж таки, відмінивши переконання про погане самопочуття, З'являється можливість орієнтуватися і головою, і тілом, і емоціями, і логікою на те, що буде приємно для мене, і те, що буде корисно для мене. І, звісно, це зовсім інший рівень мотивації та якості життя. Адже раніше всередині вас були шкідливі переконання, програми, які вижирали колосальну кількість енергії, ресурсів. А коли людина втомлена, про якість життя абсолютно мова не йде. Ця людина постійно виживає. Це постійно боляче, це постійно важко. І про щастя мова взагалі не йде. Про радість, про задоволення, часто навіть про відпочинок. В тому числі це стосується самокритики. У вас також є самокритика, правда ж? Тому що я не дозволяю собі відпочивати, я не дозволяю собі бути щасливим. І тому я себе буду критикувати та гнобити. Загалом це все називається синдром відкладеного життя.